Перед початком цього відео я хотів би нагадати, що я створив True Crime спільноту в Діскорді. Давайте розвивати це місце разом. Дякую. Історія Анни Крігель розпочалась в місті Новокузнецьк. Вона народилась вісімнадцятого липня дві тисячі четвертого року. На жаль, Анна була небажаною дитиною і без особливих вагань мати залишила її в пологовому будинку. Перші два роки свого життя дівчина провела в притулку, однак її доля кардинально змінилась, коли подружжя з Ірландії вирішили її удочерити. Джеральдіна Крігель працювала логістом у транспортній компанії, а її чоловік Патрік, уродженець Франції, викладав французьку мову в технологічному університеті Дубліна. Подружжя довгі роки намагалось завести дитину, але безуспішно. На двадцяту річницю весілля вони вирішили зробити відповідальний і водночас зворушливий крок – подарувати родину дитині з притулку. Пошуки зупинились, коли вони побачили фотографії маленької білявої дівчинки. Саме так Анна потрапила в Ірландію, у свій новий дім. У їхній родині було заведено відзначати два дні народження. Перший – офіційну дату народження Анни, а другий – день, коли вони забрали її з притулку. Для Джеральдіни і Патріка цей день був не менш важливим. Він означав появу доньки в їхньому житті. Адаптація Анни до нового життя в Ірландії загалом проходила стабільно. Вона поступово звикала до нового дому і до своїх прийомних батьків, які оточили її турботою і увагою. Анна була дещо сором'язливою та обережною у спілкуванні, але батьки сприймали це як природну реакцію дитини, що пережила зміну країни та культури. Вони вірили, що з часом вона повністю адаптується. Попри стриманість у спілкуванні, Анна була досить активною дитиною. Вона захоплювалась танцями, любила плавати та співати. Батьки всіляко підтримували її інтереси і намагались розвивати її таланти. Перший серйозний удар для родини стався, коли Анні було шість років. Лікарі виявили у неї пухлину, яка вимагала термінового хірургічного втручання. За деякими даними, пухлина була розташована у внутрішньому вусі. Операція пройшла успішно, однак мала серйозні наслідки для здоров'я дівчинки. Анна частково втратила слух, а також почала відчувати проблеми із зором. Батьки не приховували від Анни той факт, що вона була нерідною донькою. Вони пояснювали це просто і з любов'ю, і на перший погляд дівчина сприймала цю інформацію спокійно.
Проте з початком шкільного життя ситуація ускладнилась. Сім'я Крігель мешкала в Лукані, невеликому передмісті Дубліна з досить консервативною атмосферою. Це місце, де всі один одного знають, і новини швидко поширюються в громаді. Багато місцевих мешканців знали, що Джеральдіна і Патрік удочерили дівчинку з Росії. У початковій школі Анна вперше зіштовхнулась з цькуванням. Деякі однолітки глузували з її походження, звертали увагу на її акцент, який вирізнявся серед місцевих дітей. Подібне ставлення з боку ровесників посилювало її відчуття ізольованості. Попри це, батьки намагались підтримати дівчинку і забезпечити її доступ до індивідуальних занять, творчих гуртків і психологічної підтримки. Але з часом стало зрозуміло, що адаптація в шкільному середовищі буде складним і тривалим процесом. Успіхи у навчанні в початковій школі були нижче середнього, тому середню освіту Анна здобувала в спеціалізованому закладі у Портріні, де також відвідувала психолога, бо мала значні проблеми з самооцінкою і соціалізацією в колективі. Періодами це працювало, і Анна нібито почувалась нормально, але в інші проміжки часу вона жалілась на постійне відчуття самотності і відчуженості. Вона хотіла завести друзів, але їй це ніяк не вдавалось зробити. В середній школі до всіх цих проблем додались проблеми з зовнішністю. Через те, що у Анни були певні гормональні зміни, вона дуже швидко виросла і була набагато вище своїх одноліток і однокласників. Окрім соціальних труднощів, Анна почала стикатись із фізичним дискомфортом. Через надзвичайно швидкий ріст у неї періодично виникали болі в суглобах і м'язах. Лікарі пов'язували це з гормональними порушеннями та інтенсивним фізіологічним розвитком. Подібні симптоми нерідко зустрічаються у підлітків і класифікуються як так звані болі росту. Однак у випадку Анни вони були вираженими і регулярними. Батьки неодноразово звертались до адміністрації школи, наголошуючи на тому, що Анна стала жертвою булінгу. Однак, як і в багатьох інших випадках, шкільна система виявилась неспроможною ефективно втрутитись. Жодних суттєвих змін у її шкільному житті не відбувалось. Найгостріший момент настав наприкінці навчання в середній школі. Під час однієї з приватних розмов Анна зізналась батькам у наявності суїцидальних думок. Це глибоко вразило і налякало Джеральдіну та Патріка. Вони не знали, як діяти, не розуміли, якої допомоги потребує їхня донька. Тим часом соціальний тиск з боку одноліток не зникав, а навпаки, посилювався. Після переходу до старшої школи ситуація різко загострилась. Анна майже відразу стала жертвою побиття. Один із фігурантів інциденту був ідентифікований і доставлений до поліції, однак, згідно з повідомленнями ЗМІ, отримав лише офіційне попередження. Цей випадок ще більше вплинув на психологічний стан дівчинки, яка вже й без того відчувала себе вразливою та самотньою. За кілька тижнів до трагедії, у квітні дві тисячі вісімнадцятого року, Анна Крігель прийшла до школи з помітним фіолетовим синцем під оком.
Це одразу привернуло увагу вчителів. Коли її запитали, що сталося, вона відповіла, що намалювала фінгал сама, використовуючи косметику. На питання про мотив Анна сказала, що хотіла подивитись, що люди скажуть, і що їй було цікаво, як люди відреагують на жертву. У цьому вчинку вчителі й батьки побачили ознаки глибокого емоційного страждання та бажання привернути увагу будь-яким способом. Анна Крігель створювала фейкові акаунти у Фейсбук, з яких надсилала повідомлення з погрозами або приниженнями на свою основну сторінку. Згодом вона показувала ці повідомлення батькам, шкільним працівникам або психологам як доказ того, що над нею знущаються. Хоча на перший погляд це могло виглядати як вигадка, експерти вбачали в такій поведінці опосередковану, глибоко емоційну спробу попросити по допомогу. Для дитини з низькою самооцінкою та відчуттям ізольованості це був спосіб показати власний біль, нехай навіть у такий непрямий і тривожний спосіб. Однак, коли частина однокласників дізналась, що ці повідомлення були створені самою Анною, ситуація тільки погіршилась. Цькування посилилось, і дівчинка ще більше замкнулась в собі. Ті, хто раніше з нею просто не спілкувався, тепер почали відкрито висміювати її, називаючи брехухою або дивною. Варто пояснити важливу деталь. В Ірландії діє законодавство, яке гарантує анонімність неповнолітнім особам, засудженим за злочини, незалежно від їхньої тяжкості. У зв'язку з цим імена нападників і їхні фотографії не розкриваються публічно. У судових матеріалах ЗМІ вони фігурують як Boy A і Boy B. У неділю, тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, Анна проводила день разом із матір'ю. Вони готувались до майбутніх шкільних іспитів. Дівчина виглядала спокійною, багато часу проводила у своїй кімнаті, де активно листувалась у Фейсбук. Це не викликало у батьків занепокоєння, для Анни було звичайним підтримувати онлайн-контакт з однолітками. Увечері вона лягла спати в звичайний час. Поведінка не вирізнялась нічим незвичним. Джеральдіна і Патрік не підозрювали, що наступного дня щось може піти не так. Зранку Джеральдіна розбудила Анну, як зазвичай. Дівчина сказала, що навчальні заняття в неї закінчаться о чотирнадцятій тридцять, після чого вона планує піти на групову терапію, захід, який вона відвідувала регулярно через труднощі із соціалізацією. Після школи Анна повернулась додому і залишилась у своїй кімнаті. Близько сімнадцятої години у двері подзвонили. На порозі стояв підліток Бі. Він привітався і попросив покликати Анну. Вона зраділа, коли дізналась, хто прийшов. Швидко спустилась вниз і дещо пошепки обговорювала з хлопцем у дверях. Потім вона сказала батькові, що йде готуватись до іспитів. Одягнувши худі, вона разом із підлітком пішла в напрямку Сейнт Кетерінс Парк, великої паркової зони неподалік від їхнього будинку.
Близько сімнадцятої десяти, чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, Джеральдіна Крігель сіла на поїзд з Дубліна, прямуючи додому. Як і щодня, вона вирішила зателефонувати Анні, щоб дізнатись, як минув її день у школі. Проте дзвінок залишився без відповіді. Це одразу викликало у неї занепокоєння. В них із донькою був постійний контакт. Вони регулярно листувались і телефонували одна одній протягом дня. Коли Джеральдіна приїхала додому, вона дізналась від Патріка, що Анна пішла на прогулянку з хлопцем, який прийшов за нею близько п'ятої вечора. За його словами, вони рушили в бік парку Святої Катерини. Занепокоєна незвичною тишею, Джеральдіна почала надсилати доньці текстові повідомлення. Всі вони залишались без відповіді. У родині почало формуватись чітке відчуття, що щось не так. Тоді вони вирішили спробувати знайти Бі у Фейсбук. Обоє знали, як він виглядає, бачили його раніше разом з Анною біля школи, але точного імені не знали. Вони ввели у пошук усі можливі варіанти, переглянули десятки профілів, сподіваючись натрапити на знайому фотографію чи бодай натяк на його присутність в онлайн-просторі. Але ці спроби нічого не дали, аккаунт знайти не вдалося, а зв'язатись з ним було неможливо. Після кількох годин самостійних пошуків, коли почало сутеніти, Джеральдіна і Патрік вирішили звернутись до Гарда, Національної поліції Ірландії. Вони приїхали до відділку і розповіли черговому все, що знали, що донька зникла, що вона не бере слухавку, не відповідає на повідомлення і що востаннє її бачили з хлопцем, який прийшов до них додому. Вони пояснили, що така поведінка абсолютно нетипова для Анни, і висловили занепокоєння. Але, як це часто буває в подібних випадках, поліція спершу не розцінила ситуацію як критичну. Офіцери заспокоювали, мовляв, щодня до поліції надходять десятки, а то й сотні звернень про зникнення підлітків, і більшість із них повертаються додому самі вже за кілька годин. Проте, незважаючи на первинну реакцію, правоохоронці все ж взяли справу на контроль. Вони встановили особу Бі, і незабаром один із екіпажів виїхав за вказаною адресою. Під час розмови з поліцією Бі підтвердив, що бачився з Анною. За його словами, вони разом пішли до парку, але близько сімнадцятої сорок він залишив її там і пішов додому. Він наполягав, що дівчина була спокійною і нічого дивного в її поведінці він не помітив. Ця розмова ще не змусила поліцію змінити кваліфікацію справи, але в родині Крігель тривога уже перетворилась на відчай. У той самий вечір Джеральдіна, Патрік і кілька друзів почали власні нічні пошуки. Вони знову вирушили до парку, розділились, ходили стежками з ліхтариками, зазирали у двори, зупиняли перехожих, перевіряли зупинки громадського транспорту, під'їзди і навіть навколишні магазини. Але ніч минула і жодної звістки від Анни так і не надійшло. Наступного ранку, п'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, стало остаточно ясно – Анна зникла. Вона не ночувала вдома, не з'явилась в школі і досі не відповідала на жодне повідомлення чи дзвінок. Батьки були у відчаї. Вони знову звернулись до поліції, вже наполягаючи на термінових діях.
Цього разу Гарда розпочала офіційно зареєстровану операцію з пошуку зниклої особи. До справи долучились оперативні групи, були підняті архіви камер спостереження у Лукані, розіслані внутрішні повідомлення по службі, зібрано більше інформації про Бі, його оточення та друзів. Поліція зосередила увагу на маршруті, яким Анна могла пройти, насамперед на парку Святої Катерини та прилеглих територіях. Паралельно поліція повторно допитала Бі. Його версія не змінилась. Він привів Анну до парку. Вони трохи поговорили, а потім він пішов, залишивши її саму. Але слідчі вже підозрювали, що хлопець щось не договорює, і головне, щось не збігалось з відеозаписами з камер спостереження, які почали надходити до розпорядження поліції. На одному з них було видно, як Бі і Анна йдуть разом, але потім з'явився ще один силует – Ей. Його поява викликала особливу зацікавленість у слідчих. Тоді слідчі вирішили ще раз повернутись до Бі. Цього разу розмова була значно глибшою і наполегливішою. Хлопець зізнався, що не сам вирішив покликати Анну до парку. Він розповів, що Анна була закохана в іншого підлітка – Ей, і що йому вона була байдужа. За словами Бі, він нібито просто виконав прохання допомогти організувати зустріч між Анною та Ей. Поліція попросила Бі показати маршрут, яким він ішов із Анною до парку, і те місце, де він її залишив. Вони разом вирушили до Сейнт Кетерінс Парк, і хлопець вказав приблизне місце, ділянку, що розташована неподалік лісосмуги. Коли вони повертались з парку, один із місцевих мешканців, побачивши Бі у супроводі поліції, зупинився і повідомив важливу деталь. Чоловік сказав, що бачив Бі разом з іншим підлітком неподалік покинутої будівлі. Ця інформація відразу змусила поліцію засумніватись у правдивості слів Бі. Наступного дня Ей і Бі вирушили з поліцією до парку, щоб відтворити свій маршрут, але цього разу хлопці показали зовсім інше місце, відмінне від того, про яке говорили раніше. Їхні версії розходились, і це викликало ще більше підозр. Крім того, слідчі звернули увагу на дивну ходу Ей. Він помітно шкутильгав. На запитання поліцейських він відповів, що на нього напали невідомі хлопці, коли він нібито повертався додому після зустрічі з Анною. Однак ця історія викликала серйозні сумніви. На його тілі було виявлені численні синці і подряпини, зокрема на обличчі, руках і ногах. Сліди травм не збігались з описом випадкового нападу. Поліція вже тоді розуміла, перед ними не жертва, а найімовірніше ключовий фігурант справи. шістнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, приблизно о тринадцятій нуль нуль, одна з груп зайшла до будівлі закинутої fearme, що була осторонь від основних стежок парку. Місцеві підлітки чудово знали про це місце. Вони приходили туди, щоб вживати алкоголь і курити. В одній з кімнат цієї будівлі і було знайдено тіло Анни Крігель.
Анна лежала горілиць, оголена до пояса, з явними ознаками фізичного насильства. Її голова та обличчя були сильно понівечені, сліди зафіксували численні забої, гематоми і відкриті рани, спричинені ударами тупими предметами. Обличчя було настільки пошкоджене, що на початковому етапі впізнавання ускладнювалось. На голові виявлено понад десять окремих травматичних уражень, частина яких, за словами судмедексперта, була несумісна з життям. На місці також знаходились цеглини зі слідами крові, важка дерев'яна палиця, частина одягу, кеди, нижня білизна, шкарпетки. Все це було розкидане навколо, що свідчило про боротьбу або насильницьке зняття одягу. Поруч із тілом знайшли футболку, ймовірно належну нападнику, а також речі, які не належали жертві. Руки Анни були наполовину витягнуті вздовж тіла, одна долоня частково стиснута, нігті зламані, на передпліччях і кистях виявлені садна і подряпини, характерні для спроби захиститись або відштовхувати нападника. Пізніше, після експертизи, судмедексперт зазначив наявність мікрослідів Д Н К інших осіб на шкірі, зокрема в ділянці шиї та рук. Початковий огляд тіла дозволив припустити наявність сексуалізованого насильства, але для підтвердження цього була призначена повноцінна судово-медична експертиза, яку провели пізніше у Дубліні. У найближчі дні, сімнадцятого-вісімнадцятого травня, були проведені обшуки в домівках обох підлітків. Особливу увагу слідчі звернули на будинок А, оскільки саме він, за свідченнями Б, залишався з Анною наодинці. Під час обшуку поліція вилучила одяг, який Ей носив у день зникнення, а також рюкзак, захований у його кімнаті. У рюкзаку виявили захисні рукавички, наколінники, чорну маску, спортивну футболку та інші предмети, які, за показами свідків, Ей мав із собою в день вбивства. На окремих речах було виявлено плями крові, а також волосся, що згодом завдяки експертизі буде ідентифіковане як волосся Анни Крігель. Ще важливішим виявився мобільний телефон Ей. Під час експертного огляду пристрою поліція виявила, що Ей видалив кілька файлів, зокрема відео, зняте незадовго до вбивства. Попри видалення, відео вдалося відновити. На цьому відео Ей показував, як зав'язує вузли на манекені, використовуючи мотузку. Хоча прямо злочин на відео не зафіксовано, експерти відзначили, що це може свідчити про підготовку до нападу. Пізніше під час суду ця деталь стане одним із психологічних доказів навмисності дій Ей. Паралельно тривала судово-медична експертиза тіла Анни, яка підтвердила, смерть настала внаслідок численних ударів тупими предметами по голові, на тілі були ознаки обмеження рухів, захисні травми на руках. На підставі всього зібраного, речових доказів, свідчень, розбіжностей у версіях А і Б, поліція підготувала офіційні обвинувачення, і вже впродовж наступних днів обох підлітків було заарештовано за підозрою у вбивстві Анни Крігель. Згідно з ірландським законодавством, оскільки йшлось про неповнолітніх, усі дії поліції проводились в присутності батьків, адвокатів та соціальних працівників. Під час арешту жоден із хлопців не чинив опору. Допити тривали кілька діб.
Бі, який раніше заявляв, що просто залишив Анну в парку, тепер почав втрачати послідовність у свідченнях. У нього запитували про маршрут, про те, чи бачив він щось незвичне і чи точно залишив її наодинці. Врешті він підтвердив, що привів Анну в парк за проханням Ей і що знав, вона йому подобається, але не здогадувався, що все закінчиться трагедією. Ей натомість тримався більш стримано. Він заявив, що зустрічався з Анною того дня, але наполягав, що нічого поганого не сталося і що він просто пішов додому після зустрічі. Коли йому пред'явили результати експертизи, зокрема сліди крові на його одязі, футболку з рюкзака, а також відновлене відео, він почав плутатись у поясненнях. Його історія з нападом якихось хуліганів у парку тепер звучала ще менш правдоподібно. У цей час прокуратура, переглянувши усі матеріали справи, сформувала офіційне обвинувачення. Ей був звинувачений у вбивстві з особливою жорстокістю, а також у сексуальному насильстві. Бі звинувачували у співучасті, а саме в змові з метою вчинення злочину, а також у свідомому введенні в оману поліцію під час розслідування. Обидва підлітки були поміщені у молодіжний центр тримання під вартою, не у в'язницю, а в спеціалізовану установу для неповнолітніх. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Центральному кримінальному суді Дубліна розпочалось слухання у справі про вбивство чотирнадцятирічної Анни Крігель. Справу розглядав суддя Пол Макдермот, а участь у розгляді брали дванадцять присяжних, що було нетипово для справ із неповнолітніми обвинуваченими. Перед судом постало двоє підлітків, на той момент також чотирнадцятирічних, які згідно з ірландським законодавством не можна було називати публічно. Усі ЗМІ, що висвітлювали справу, використовували умовні позначення A та B. Засідання проходили у закритому режимі, без доступу преси чи сторонніх осіб, а будь-яке розголошення деталей, здатних розкрити ідентичність обвинувачених, суворо заборонялось. Прокуратура стверджувала, що саме Ей завдав смертельних травм Анні, а Бі свідомо допоміг йому заманити її в пастку. Обидва, на думку слідства, намагались обманути поліцію після вбивства та знищити докази. Матеріали справи включали свідчення очевидців, записи з камер спостереження, результати Д Н К-експертиз, цифрові докази з мобільних пристроїв, а також медичний висновок, що підтверджував характер травм, від яких померла Анна. Сторона захисту для кожного з обвинувачених А та Б обрала окремі лінії поведінки, сподіваючись максимально дистанціювати своїх підзахисних від подій, що відбулись чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Адвокати Ей будували захист на принципі заперечення прямої участі у вбивстві. Він визнав, що справді зустрічався з Анною в парку, але запевняв, що нічого їй не робив, і після короткої розмови залишив її саму. За його словами, він пішов додому, а про подальші дії нічого не знає. Однак ця версія була слабко обґрунтована і постійно суперечила зібраним доказам. У Ей знайшли футболку, на якій були сліди крові Анни. На його взутті також виявили Д Н К жертви. У рюкзаку знайшли рукавички, маску, наколінники, які ймовірно використовувались під час нападу. Свідки, зокрема сусіди, бачили Ей та Бі разом у районі покинутої fearme у той самий день. Усе це вказувало на пряму присутність Ей на місці злочину, з доказами, які суперечили його твердженням. Проте навіть перед обличчям фактів Ей не визнав провини, не вказував емоцій і в суді тримався замкнуто, майже відчужено. Захист Бі побудований інакше. Його адвокати не заперечували, що Бі прийшов до будинку Крігелів, покликав Анну в парк, супроводжував її до певного моменту. Проте вся лінія захисту будувалась навколо твердження, що Бі не знав, що Ей планує скоїти злочин. Він був пасивним учасником і не брав участі в нападі. Ей переконав його допомогти влаштувати зустріч з дівчиною, і Бі наївно повірив, що нічого поганого не станеться. Однак ця версія розбивалась об кілька фактів. Під час другого візиту з поліцією до парку Бі показав інший маршрут, ніж раніше. Його свідчення постійно змінювались, що викликало сумніви в їхній правдивості. Бі не повідомив поліцію одразу, коли дізнався, що Анна зникла. Сусід бачив його разом з Ей біля місця злочину, коли обидва, за власними словами, мали бути вже вдома. Загалом, обидві лінії захисту намагались розвести відповідальність, зменшити ступінь вини своїх підзахисних, апелювати до віку, вразливості, емоційної нестабільності та у випадку з Бі навіть маніпуляцій з боку Ей. вісімнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року суддею був оголошений вирок. Ей отримав довічне ув'язнення з правом перегляду справи через дванадцять років. Бі отримав п'ятнадцять років з можливістю перегляду справи через вісім. Після винесення вироку у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року в інтернеті почали з'являтись припущення, фото, імена і витоки, які прямо чи побічно ідентифіковували A або B. У зв'язку з цим кілька користувачів соцмереж, зокрема Facebook, Twitter, були притягнуті до відповідальності. Деякі ЗМІ, зокрема закордонні, які транслювались в Ірландії, також отримали юридичні попередження. Ірландський уряд публічно нагадав, що порушення анонімності неповнолітніх у кримінальних справах є кримінальним злочином, який карається штрафом або ув'язненням до трьох років. A і B не були типовими хуліганами. Наскільки відомо зі ЗМІ, вони добре вчились в школі, не викликали у одноліток і вчителів будь-яких занепокоєнь. Двоє нібито звичайних хлопців. І постає питання, чи монстрами народжуються, чи ними стають. На жаль, так як біографії хлопців нам майже невідомі, робити якісь висновки в цьому напрямку неможливо. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!